Вітаю! Я Леонід Цехановський, це мій канал КнигоОгляд. Починаючи з серпня поточного року, Росія щонайменше двадцять три рази вдарила по Україні своєю новою ракетою дев'ять М сімсот двадцять дев'ять від мобільного наземного комплексу «Іскандер». Ще два пуски вони зробили в дві тисячі двадцять другому році. Це сама нова російська крилата ракета наземного базування. Вона е, є наземним варіантом російської ракети «КАлібр» з дальністю польоту до двох з половиною тисяч кілометрів. Випускається дев'ять М сімсот двадцять дев'ять більше десяти років і всього випущено близько двохсот ракет, не більше. Два пуски в дві тисячі двадцять другому році це були, була перевірка бойового застосування на, по Україні. А двадцять три пуски за останні три місяці означають, що у Росії є великі проблеми з випуском всіх типів ракет, що використовуються у війні проти України. Ці звірі з північних боліт стріляють всім, чим тільки можна, і їм не вистачає зброї для ведення поточної війни. До нас звернулись воїни-танкісти дев'яносто третьої бригади «Холодний Яр». Вони просять допомогти коштами на покупку дрона. Прошу, дуже прошу всіх небайдужих допомогти в цій святій справі. Відкрита монобанка, відкритий картковий рахунок. Немає різниці, куди ви внесете кошти. Ще раз прошу допомогти воїнам-танкістам.
Бажаю всім міцного здоров'я. Ми, е, воїни славнозвісної дев'яносто третьої бригади танкового батальйону, е, просимо вас долучитися до збору. Нам потрібен дрон, який буде допомагати нам в нашій роботі, який буде допомагати нам зни- знищувати ворога. Всіх бажаємо, бажаючих е, просимо долучитися. Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!
Прошу підписуватись, прошу поширювати наше відео. Всі посилання є під відео. Ракета дев'ять М сімсот двадцять дев'ять має дуже скандальну історію створення, історію російської брехні і обмана світової спільноти. Вона привела до розриву договору про ракети середньої і меншої дальності з боку США за обман, саме за обман з боку Росії. Ця двостороння угода між Сполученими Штатами Америки і С Р С Р була підписана восьмого грудня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року і набрала чинності з першого липня тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого року. Предметом договору була заборона на виробництво, випробовування і розгортання всіх типів наземних ракет з дальністю від п'ятисот до п'яти з половиною тисяч кілометрів.
В договорі розділяли ракети середньої дальності від тисячі до п'яти з половиною тисяч кілометрів і, договор, і, і ракети меншої дальності з дальністю від п'ятисот до тисячі кілометрів. Знищенню підлягали і ракети, і пускові установки до них. Сполучені Штати Америки знищили вісімсот сорок шість ракет типу Першинг один, Першинг два і ті самі B G M сто дев'ять G Тайфун, той, що зараз Сполучені Штати знову розгортають. А Радянський Союз знищив тисячу вісімсот сорок шість ракет типу Р дванадцять, Р чотирнадцять, О Т Р двадцять два, О Т Р двадцять три і вісімсот двадцять п'ять пускових установок до цих ракет. Передбачався взаємний контроль знищення, інспекції і супутниковий моніторинг цього процесу. Це був перший в світі договір про ліквідацію цілого класа озброєнь. Прийшлось мені приймати участь особисто в цих подіях і бачити, як прибували такі інспекції з Сполучених Штатів Америки спочатку в Москву, а потім на аеродром Озерне. Група фахівців Сполучених Штатів Америки, п'ятнадцять чоловік, в цивільному, з своєю їжею, водою, вони вийшли з такими сумками, вийшли з літака на груповій стоянці Озерного. Вони пройшли десять кроків і сіли в автобуси, потім поїхали в ракетні частини. Наступного дня тим же чином вони повернулись і полетіли в Москву. Переполох на аеродромі був страшний. Співробітники К Д Б на цей час вимагали, щоб жодного солдата на вулиці не було. Або він був в казармі, мав бути під е, наглядом, або на об'єкті. А в дверях на кожному об'єкті стоїть офіцер і не випускає нікого з солдат на вулицю. Це для того, щоб солдати не побігли до делегації американської, не, не розказали військової таємниці і не попросили Сполучені Штати Америки. Офіцерам заборонялось бути будь-яке спілкування з американцями. Ну, ми не розуміли, як це, адже на груповій стоянці тоді б не було нікого. Пусто було. Ну, особисто я мав особливі обов'язки. І сидів у своєму УАЗіку службовому разом з солдатом-водієм на відстані тих самих десять кроків від американців. Ну, але права спілкування з ними я не мав. Нам пояснювали, що ці буржуї, вони всі з Центрального розвідувального управління. І вони вміють створити ситуацію для спілкування, для того, щоб завербувати нас, військових.
Наприклад, е- хтось з них вийде на, з літака, набере собі стакан води і почне пити. Потім випадково виступить цей, випустить цей стакан води на бетон, і він там розіб'ється, той стакан скляний. Ну, за, цей за, засмучений ворожий розвідник швидко там зігнеться, збере всі уламки скла і підійде до мого УАЗа, наприклад, і попросить взяти ці уламки скла і десь викинути. Так от, якщо я відкрию двері машини і візьму цей побитий стакан, то одразу ЦРУшник дізнається всі відомі мені військові таємниці. Як саме він дізнається, це невідомо. Але ще ж були і інструктажі командирів частин напередодні. От я тоді сидів в штабі <laughs> дивізії і згадував відому пісню Висоцького про інструктаж в ка де бе простого роботяги перед поїздкою за кордон. Там така класна пісня, що шпионки с крепким телом, ты их в дверь, а не в окно, говори, что с этим делом мы покончили давно, ну і так далі. Всі ми знаємо загальне правило. Росія обмане завжди. Так відбулось і з тією угодою про ракети середньої і меншої дальності. Тут потрібно зробити одне пояснення. Угода про заборону ракет середньої і меншої дальності поширювалась тільки на наземні ракетні системи. На ракети авіаційного і морського базування вона не поширювалась. Там у Радянського Союзу і в Сполучених Штатів була ціла купа самих різних ракет. Але туди ця угода не поширювалась, тільки на наземні комплекси. А наземний мобільний комплекс «Іскандер», він мав дві ракети, одна, два типи ракет – балістичну ракету, балістичні ракети і крилаті ракети. І обидві вони мали дальність менше п'ятисот кілометрів. І на нього оця угода про обмеження ракет середньої і меншої діяльності не поширювалася. Це були ракети дев'ять М сімсот двадцять три балістичні ракети і дев'ять М сімсот двадцять вісім крилаті ракети з рів-, з самими різними типами боєголовок. Але ж любов до брехні і обману у північних дикунів в крові. Вони тихенько зробили ракету дев'ять М сімсот двадцять дев'ять, це крилату ракету, що є копією, значить, калібра морського з дальністю до двох з половиною тисяч кілометрів. І почали їх ставити на оцей самий ґрунтовий комплекс «Іскандер».
В Сполучених Штатах також є толкові фахівці. Вони на виставках зброї зробили точні фотографії і порахували, на яку саме дальність може летіти така нова ракета. У них вийшло, що дальність до двох тисяч кілометрів. І от згідно з договором про е, обмеження ракет середньої меншої дальності, вони е, стали вимагати перевірку. В договорі передбачена перевірка у будь-якому випадку, якщо є сумніви. Росіяни відмовили показати їм цю ракету, щоб фахівці подивились, поміряли і зробили висновок. Порушення угоди про ракети середньої меншої дальності стало очевидним. Тому державний секретар Сполучених Штатів Америки Марк Помпео в дві тисячі дев'ятнадцятому році оголосив про вихід Сполучених Штатів Америки з цієї угоди через обман Москви і розгортання заборонених цією угодою ракет дев'ять М сімсот двадцять дев'ять. Ну, Москва зас-, масове застосування цієї ракети проти України підтвердило думку Сполучених Штатів Америки. п'ятого жовтня поточного року одна з цих ракет дев'ять М сімсот двадцять дев'ять е, пролетіла тисячу двісті кілометрів і впала в селі Лапаївка Львівської області. Вона влучила в будинок в селі, загинула сім'я, в тому числі п'ятнадцятирічна дівчина, нічому не повинна. Ну, висновок з цього може бути тільки один. Північні дикуни хочуть убивати людей скрізь, де тільки можна. Вони це люблять робити і підтримують війну проти України. Тому була така рішуча реакція Сполучених Штатів Америки на розгортання оцих самих ракет дев'ять М сімсот двадцять дев'ять в обхід угоди про обмеження ракет середньої меншої діяльності. Ці ракети, крім як на території Росії, були ще розгорнуті в Калінінградській області і в Білорусі. Тому вони можуть доставати всю Європу. Калінінградська область – це центр Європи. І це нікому не подобається. У вересні поточного року під час навчань тих самих стратегічних дві пускові машини «Іскандера» були демонстративно розгорнуті росіянами на автотрасі Е двадцять вісім поблизу села Кудрявцево за тридцять п'ять кілометрів від кордону з Польщею, це в Калінінградській області. Трасу вони не перекривали, вони посеред дороги розгорнули, і всі люди їздили, і всі бажаючі могли сфотографувати, весь світ побачив, що в Калінінграді стоять оці самі «Іскандери» з ракетами типу дев'ять М три, М, дев'ять М сімсот тридцять вісім, дев'ять. Ну, висновок тут тільки один. Росія переходить до прямих загроз країнам Європи. Всім вже стало зрозумілим, що дідо з бункера йде до ескалації і погрожує новою війною в Європі.
Тільки сила може його зупинити. Все буде добре. Ми переможемо. Підтримайте наш україномовний канал в Приваті Монобанку, підписуйтесь, поширюйте нас, заходьте на наш Patreon, використовуйте кнопку спонсорства. На Патреоні я виставив нове відео, дуже цікаве, запрошую всіх. Запрошуйте нас на каву, всі посилання під відео. На цьому я вам дякую. До побачення.